Вітаю, вельми шановні пані та панове. Е, Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на е, значок спонсорувати. Так ось, е, Трамп, ну, це звичайний балабол, як кажуть. Так. Нічого в нього не виходить. Ні з Канадою, ні з Мексикою, ні з Панамою, ні з Гренландією. А тепер уже очевидно, що і з Іраном теж. Так. Він там погрожував Ірану, а ті його взяли і послали. <laughs> Вони знають, що він тільки язиком тріпається, і все. Так. Ну, я думаю, що те саме буде і з е, сектором газа, природного, звичайно, газа. Або кишкового, чийогось там, Венсового, Трампового, <laughs> не знаю. Так ось ці він вирішив відігратися на Україні. От подивіться, який маразм, яка підлість неймовірна, який цинізм. Дві держави, які виступили гарантом територіальної цілісності, незалежності, суверенітету України за те, що вона віддала добровільно нібито свої ядерні заряди, свою атомну зброю, вирішили домовитися і поділити Україну між собою. Ви розумієте, ви подивіться, от, дві за Будапештським меморандумом, дві держави гарант. С Ш А і Московія. Московія прийшла сюди з війною, так, а Трамп, Сполучені Штати Америки вирішили використати це не для того, щоб захистити, виконати свої зобов'язання, а для того, щоб скористатися бідою України і українців. Ну, є підліші люди взагалі у світі. От давайте вдумаємося в оці всі дії. Він вирішив, що він на нашому горбу в'їде в рай, тобто в отримає оту омріяну премію миру. Та що там, куплять цих всіх, <laughs> ми ж уже знаємо, як це все робиться, і присвоять йому премію миру разом із Путіним. Так. Ну, це ж факт просто. Ну, подивіться, що відбувається нині. Дві держави гаранта, гаранти територіальної цілісності, незалежності, суверенітету України все роблять то для того, щоб знищити і суверенітет, і територіальну цілісність, і незалежність України. Як це? Ну, було таке коли-небудь у історії людства? Були такі сволота, була така сволота неймовірна. Чи не було? І там виступає, виступають ці їхні діячі, розказують, який Трамп та хороший, та, та, та просто неймовірний він, ну, перемовник. І, і все рівно, і те, і друге, і третє, і десяте. Ну, а якщо ми не будемо слухати оцих клінічних ідіотів, команду яких зібрав Трамп, так. <laughs> Ну, я думаю, що там Маск основний підбірник кадрів, так. В нього ж кадри вирішують все, і відділ кадрів там. Це фантастика. Такого не було і не є, і не буде. Це всесвітня ганьба. Я не кажу про Московію, то просто варвари, як відомо, андрофаги, тобто людожери, орда і так далі. Це просто очевидно. Але ж Сполучені Штати Америки, світоч ніби демократії, справедливості у всьому світі, в що перетворюється ця держава. Як кажуть спеціалісти, Бог все бачить. Ну, я не знаю, я науковець, то, мабуть, ті сили, які керують і управляють світом, врешті-решт повинні знищити ці дві імперії зла і країни дурнів, тобто клінічних ідіотів.